31 липня у Шостці на Садовому бульварі зібралася громада, щоб провести в останню путь ще одного захисника України Пристромова Ігоря Івановича. Він народився 4 березня 1973 року в нашому місті. Родина чоловіка була дружньою і багатодітною. У Ігоря було п'ятеро братів. Професію чоловік здобув у Шосткинському вищому професійному училищі. До слова, це вже 34-й випускник закладу, який став на захист України і життя якого забрав ворог.
Втрачаємо найсильніших, втрачаємо найрідніших. Дорога ціна перемоги. Училищна родина висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Сумуємо разом з вами, схиляємо голову у скорботі. Ми завжди будемо пам'ятати Ігоря з почуттям вдячності і шани. Він захистив кожного з нас. Він віддав своє життя заради того, щоб ми могли навчати і навчатися. Для наступних поколінь Ігор назавжди залишиться взірцем мужності, патріотизму і незламності. Він захищав нас з вами. Вічна пам'ять і слава українському захиснику.
1993 рік став визначальним для чоловіка. Він створив родину з коханою дівчиною Олею, а наступного року народився синочок Олег. За словами знайомих, найбільшим скарбом в житті Ігоря завжди була родина.
Ну, він мой сосед, добрий був, про брата заботився, дисциплінований, на роботу ходив, не відказував ні в чому. Мало він там послужив. Сина знаю, і супруга хороша жінка.
Упродовж усього життя чоловік залишався вірним Шостці і працював на місцевих підприємствах. Спочатку на «Імпульсі», згодом на Шосткинському елеваторі. Саме звідти 8 травня цього року Ігоря Івановича було мобілізовано на захист України. Колеги згадують загиблого героя як людину з великої літери, чоловіка, який міг вирішити будь-яку проблему.
Это был замечательный человек, отличный сотрудник, трудолюбивый. Он очень ответственно относился к работе, не только к своей, но и к другому человеку помочь. Ну, кроме того, что это был хороший сотрудник, это был человек, на самом деле очень хороший человек, очень добрый, очень отзывчивый. Вот мы помним его, о нем у нас светлая память, просто светлые, хорошие воспоминания.
Після проходження військової підготовки у Харківській області чоловіка направили на одну з найгарячіших ділянок фронту.
Він виконував обов'язки стрільця механізованого батальйону, мав позивний «Іванич», адже був старшим, ніж більшість захисників. У результаті танкового обстрілу позицій Збройних сил України в Луганській області наш земляк 11 липня дістав важке комплексне поранення, лишився ноги, мав численні травми внутрішніх органів. До тяжкопораненого чоловіка в госпіталь у Дніпрі виїхала дружина. Не працювали внутрішні органи, нирки, шлунок, легені. Життя чоловіка підтримували завдяки медичному обладнанню. Але 25 липня Ігор Іванович відійшов у вічність. На площі слова співчуття звучали від представників міської влади, від педагогічного колективу школи номер 9, у якій навчався Ігор Пристромов. Присутні, стоячи на колінах, віддали останню шану героєві, поклали квіти та провели Ігоря Івановича в останню путь дорогою честі, слави та вічної шани.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?